Дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Вітаю усіх! Сьогодні мені надійшло у приватні повідомлення одне дуже цікаве запитання, на яке, мабуть, слід відповісти публічно, оскільки воно торкає багатьох осіб і, можливо, вони не наважуються його е, поставити священнику. Отож, про яке питання йде мова? Чи можна греко-католикові причащатися і сповідатися у православного священника? І навпаки, чи може православний причащатися і сповідатися у греко-католицькій чи католицькій церкві? Отож, я буду відповідати без посилання на документи, хоча хочу вам сказати, що це все регламентує документ, який називається Кодекс канонів Східних церков, а також є ще менші директиви, які були видані ще у дев'яностих роках в Українській греко-католицькій церкві. Отож, католицька церква, в тому числі і Українська греко-католицька, визнає святі тайни, уділені у православних церквах, закладаючи, що ті православні церкви мають так зване апостольське наступництво. Що це означає? Це означає, що їхні єпископи мають передання апостольське через покладання рук в свяченнях і, відповідно, правомірно чи правосильно звершують святу літургію. Православні церкви не усі визнають святі тайни, які уділяють в католицькій церкві. Тобто російські православні, вони перехрещують вірних, які приймали хрещення у католицькій церкві, а також є поведінка інших православних церков світу різноманітної, однієї немає. Отож, відповім найперше щодо визнання. Тобто католицька церква визнає усі святі тайни у православних церквах, які мають апостольське наступництво, православні церкви, яких є багато, не всі визнають. Тепер друге питання. Чи може греко-католик приймати сповідь і святе причастя у православній церкві? Відповідаю.
Може, але тільки коли будуть виконані певні умови. Перше, це повинен бути виняток, а не на постійній основі. Винятком може бути, наприклад, паломництво, яке здійснює греко-католик з групою, що її провадить православний священник, до святих місць, які перебувають у власності православної церкви. Наприклад, такі паломництва здійснюються з України, зокрема, до Кипру, але і до Греції. Що, коли мова йде про організацію таких паломництв, то слід найперше довідатися, чи там, де ви їдете, є греко-католицька громада. Також це можна зробити через пошуковий сервер Української греко-католицької церкви. Але якщо ви їдете з православним священником і групою православних, ви можете спокійно сповідатися і причащатися. Але це ще треба виконати наступну умову, а саме, що православний священник вам на це дозволить. І чому це так важливо? Тому що православна церква, я говорю так загально, бо їх є багато, сприймає дозвіл на святе причастя у їхній церкві як офіційне прийняття православ'я чи офіційний перехід на правос... до православної церкви. І тому, щоби уникнути отакого прозелітизму, прозеліт – це є так новоприбулий, тобто перетягування силою вірних, треба поглянути, чи ваша поведінка не спричинить якогось замішання у групі, чи православний священик вам на це дозволить. Ну і наступне, щоб не було такого сприйняття, що ви змінюєте приналежність до католицької церкви. Коли мова йде про православного, то якщо православний християнин просить католицького священника про сповідь, причастя, а навіть духовний супровід, то католицький священник не, ма, не, не має перешкод в тому, щоби уділити святе причастя посповідати, а навіть духовно провадити особу, яка визнає себе офіційно вірною православної церкви. Тільки є питання для православного християнина. Чи часом така поведінка його, тобто приймання святого причастя у католицькій церкві і сповідь, не стане причиною того, що на неї потім будуть дивитися як на зрадника віри у рідній православній церкві? Отож, тут перед нами ще далека дорога. Я думаю, що ієрархи церковні повинні узгіднити окремим документом, дуже простим, цю справу. Вона є дійсно на даний час актуальною. Тільки принцип є такий. Можна, але щоб тут не було прозелітизму. Іншими словами, перетягування когось силою до церкви, до церкви там католицької чи православної. Адже віра – це є свобідний акт віри, свобідний акт людини, який походить з розпізнання і свобідного вибору. Дякую всім. Слава Ісусу Христу!